11 людей постраждало, один чоловік загинув в результаті жахливої ДТП неподалік Рівного. Там не розминулися пасажирський автобус та вантажівка. Жахливе зіткнення сталося на слизькій дорозі на автодорозі Городище Рівне Староконстантинів. Водій вантажівки не оцінив дорожньої обстановки та виконав маневр випередження. У той час на зустрічній смузі їхав пасажирський автобус міжрайонного значення. Обоє курсували на чималій швидкості.
26-річний рівнянин, керуючи автомобілем «Ісузу», рухаючись зі сторони Костополя у сторону Рівного, не впорався із керуванням та поблизу Великого Житина виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із маршрутним автобусом Рівне-Березне під керуванням 46-річного березівчанина.
Водій вантажівки після зіткнення лежав на проїзній частині дороги. Найвірогідніше, його викинуло із салону авто. Отримані травми виявилися несумісні з життям. Він помер на місці. Чоловіку було 26 років. У салоні автобуса їхало 15 пасажирів. 11 із них отримали різного ступеню важкості травми. Чотирьох потерпілих із серйозними ушкодженнями голови, численними переломами та забоями госпіталізували у відділення нейрохірургії Рівненської міської лікарні. Ще семеро після огляду лікарів ушпиталення не потребували. Найменшому пасажиру маршрутки 2 роки. Життю дитини, на щастя, нічого не загрожує.
Відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Чи були водії у стані алкогольного сп'яніння, встановить експертиза.
Слідчі поліції найближчим часом мають провести ряд експертиз, щоб встановити об'єктивні причини аварії.